Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Восьма на годиннику, 1 січня. Актуальне новорічного ранку відстежує команда ТСН 1+1 в ефірі об'єднаного марафону. Історична мить сьогодні о 7 ранку Україна повністю припинила транзит російського газу. П'ятирічний договір про транспортування блакитного палива закінчився і більше його не будуть продовжувати. Оператор ГТС завчасно підготувався до цього рішення, тож українці жодним чином не відчують таких змін, кажуть у Міненерго. Блакитне паливо і надалі надходитиме в оселі. Натомість для Росії це означатиме, що вона втратила споживачів в Європейському Союзі, адже після повномасштабної агресії Європа вирішила відмовитися від газу окупанта. Своєю чергою в Кабміні кажуть, транзит території України може бути відновлений за запитом Єврокомісії, втім транспортувати будуть вже газ із інших країн. А ось як в цій ситуації подальші перспективи України сьогодні зранку писав міністр енергетики Герман Галущенко.
Громадяни абсолютно не відчують цієї події, тому що газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця. Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу.
Ну а тепер нагадуємо усім про повітряну тривогу, яку зараз оголошено в кількох областях України, в тому числі і в столиці, де очевидці вже повідомляли про звуки, схожі на вибухи. Новорічної ночі Росія атакує наші регіони кількома групами ударних безпілотників, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Тож зараз на інтерактивній мапі бачимо ось таке: центр і північ частково червоні. Усіх просимо подбати про свою безпеку, якщо йдеться про ваші регіони. Ані натяку, перепрошую, на затишшя. Ворог тисне по всій лінії фронту. На яких напрямках найгарячіше, нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студії ТСН цього ранку на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні! З Новим роком, звичайно, вас. Розкажіть, яка ситуація на фронті зараз?
Доброго ранку, Святославе! Героям слава! Сили оборони України зустрічають Новий рік у боях. Розпочалась 1043-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 191 бойове зіткнення. Минулої доби на Харківському напрямку відбулася одна ворожа атака в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 7 атак російських окупантів в напрямках Лозової, Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів неподалік Надії, Першотравневого, Зеленого Гаю, Новоєгорівки, Ямполівки, Тернів, Діброви та в напрямках Дружелюбівки, Чернещини, Новосергіївки. На Сіверському напрямку учора ворог 8 разів атакував у напрямках Білогорівки та Григорівки. Успіху не мав. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили 32 атаки у районах Часового Яру, Ступочок, Білої Гори та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак у районах населених пунктів Щербинівка, Біла Гора та Торецьк. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 57 атак російських загарбників у районах населених пунктів Зелене Поле, Баранівка, Новоторецьке, Промінь, Лисівка, Мирноград, Котлине, Солоне, Шевченко, Новоолександрівка, Даченське, Зелене, Новий Труд, Вовкове, Піщане та Нововасилівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 20 атак у районах населених пунктів Петропавлівка, Дачне, Українка, Шевченко та Курахове. На Времівському напрямку противник намагався здійснити 11 атак неподалік Костянтинопольського дачного розливу, Великої Новосілки та Нескучного успіху не мав. На Оріхівському напрямку російські загарбники здійснили 3 марні спроби атакувати у районі населеного пункту Новоандріївка. На Придніпровському напрямку російські загарбники 3 рази атакували позиції українських військ. Успіху не мали. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині минулої доби українські воїни відбили 13 атак противника. Ворог на Курському напрямку завдав 373 артилерійські обстріли, здійснив 3 авіаційні удари, скинувши 3 керовані авіаційні бомби. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 5 ракетних ударів із застосуванням 25 ракет, а також 10 авіаційних ударів, зокрема скинувши 29 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 3200 обстрілів, 165 із них із реактивних систем залпового вогню. Також залучили для ураження по території України 1260 дронів «Камікадзе». Святославе.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів за минулу добу, які числа відмінусовуємо цього разу?
Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу противника, один пункт управління безпілотників, один засіб протиповітряної оборони, 2 склади паливно-мастильних матеріалів, 2 радіолокаційні станції та ще 6 інших важливих об'єктів противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1250 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 4 танки, 13 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 1 вертоліт, 50 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 49 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за інформацію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов на зв'язку зі студією ТСН із першим у 2025 році оперативним зведенням від українського Генштабу. Масовану атаку ворожих безпілотників витримало в ніч Нового року Запоріжжя. На прифронтові населені пункти окупанти скерували понад сотню ударних дронів. Також завдали майже 100 ударів з артилерії, а по Степногірську 6 разів поцілили з авіації. В області потрощене житло та інфраструктура, обстріли з градів та артилерії, атаки дронами камікадзе. Це вже про неспокійну новорічну ніч в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Там побито 7 приватних будинків, медичний центр і газогін. Рятувальники гасили пожежу. Херсонщина теж була під обстрілами. Ввечері до лікарні ушпиталили 17-річного потерпілого. Вибухівкою з дрона поранено жителя Антонівки і літню мешканку Херсона. А до цього ціллю окупантів став маршрутний автобус, постраждав водій. Голова міської військової адміністрації навіть відеозвіт про рік писав під звуки вибухів і з кількох дублів.
За ініціативи Президента України реалізували проект За ініціативи Президента України.
Да, бачу, бачу.
За ініціативи Президента України реалізували проект підземної лікарні та зробили пологово-операційний блок у сховищі.
Пожежа в нежитловій будівлі у Святошинському районі, а ще займання на даху та в одній із квартир житлового будинку Печерського району. Зруйновані два верхні поверхи. Такі попередні наслідки ранкової атаки безпілотників на столицю. Про це щойно повідомила столична влада. До медиків наразі звернулася одна людина. Такі дані маємо від голови Києва. Тривога в столиці триває. Україна, нагадаю, вже втретє зустрічала Новий рік за умов повномасштабної війни. Це, зокрема, означає відсутність гучних вуличних святкувань в столиці. Для прикладу, незадовго до опівночі ось такий вигляд мала площа біля головної ялинки. Не мали роботи навіть комунальники, які стежили тут за чистотою. Все тому, що Новий рік тепер це ще й комендантська година. Отже, де ви його зустрічаєте, там перші години і мусите провести. Новий рік в час війни – це важкі думки, чи не за кожним святковим столом про тих, кого вже за ними немає. Ну а на фронті ще одне свято, де треба із рідними спробувати вийти на зв'язок і пильність не втрачати та продовжувати виконувати бойові завдання, бо ворожі атаки не знають ні вихідних, ні свят.
Воєнний час впливає і на наші традиції святкування. Щедрий вечір, який за новоюліанським календарем українці святкують саме 31 грудня, почали відзначати напередодні в метро. Артисти вітали киян на центральній і найошатнішій станції «Золоті ворота». Там зібралися коза, Маланка, інші персонажі українського різдвяного фольклору. Вони співали щедрівки, а пасажири, які поспішали вже накривати свої новорічні столи, подекуди зупинялися і підспівували. 31 грудня, до слова, друга кутя, себто багата, новорічна кутя, різдвяний піст позаду, тож тим, хто його дотримується, вже можна було ласувати м'ясними і молочними стравами. Цього вечора українці спрадавна бажають приплоду худобі, примноження достатку господарям, щасливого одруження їхнім дітям, а ще водять козу, яка символічно вмирає і оживає. Ну а під час повномасштабної війни до традиційних побажань артисти в метро доєднували і злободенні, побільше F-16, побільше хаймарсів та іншого озброєння від наших західних партнерів. І щедрівки цьогоріч теж на тему дня.
Нарешті ми повернулися в нормальний новий рік, тому що у нас завжди жартували, що в українців два нових роки, вони так люблять святкувати. Насправді це сталося через російську церкву. Тепер ми повернулися в нормальну дату. У нас щедрий вечір 31 грудня, 1 січня Василя сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Роди Боже жито, пшеницю, всяку пашницю, на добро, на щастя, на новий рік, щоб було краще, як торік. Щоб були здорові, множились корови, щоб летіли москалі геть із нашої землі.
Цивільні, які пройшли російський полон, отримують відстрочку від мобілізації. 31 грудня Володимир Зеленський підписав зміни до статті закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відтепер право на відтермінування від призову на військову службу, крім цивільних, які були в полоні, матимуть також жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, тобто чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати або повнорідний чи неповнорідний брат або сестра, загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях. Кадрові зміни під новий рік. Податкова і Держфінмоніторинг отримали нових очільників. Відповідні рішення ухвалено в уряді. Для цього з посади голови Київської обласної адміністрації було звільнено Руслана Кравченка. Він тепер очолив Державну податкову службу. Також відтепер свої обов'язки передав Філіп Пронін, вже колишній голова Полтавської обласної адміністрації. Він керуватиме Державною службою фінансового моніторингу України. Кадрові перестановки є і в Київській міській військовій адміністрації. Тепер її очолюватиме цивільний Тимур Ткаченко замість генерала Сергія Попка.
Прийшла на посаду для військових, щоб бути поруч у цей критичний момент. Так прокоментувала своє призначення військова омбудсменка Ольга Решетилова. Вона додала, що не може пообіцяти воїнам демобілізацію, закінчення війни чи повернення загиблих побратимів. Натомість робитиме все можливе і неможливе, щоб захистити права військовослужбовців та їхніх родин. Ольга Решетилова – засновниця медійної ініціативи «За права людини», неурядової організації, яка розслідує порушення прав людини через російську агресію. 2014-го вона стала співзасновницею фонду підтримки української армії «Повернись живим». Там відповідала за координацію роботи фонду із силовими структурами та безпосередньо із силами та засобами антитерористичної операції на сході України. Крім того, Решетилова – менеджерка проєктів Української гельсінської спілки з прав людини. Як зазначив раніше президент, запит від військових на таку посаду був вже давно, тож над створенням і запровадженням Інституту військового омбудсмена активно працювали впродовж року. Тепер готують законопроект щодо повноважень омбудсмена.
Я ніколи не шукала простих задач, але ця найскладніша у моєму житті – побудувати безвідмовну систему захисту прав і свобод людини у секторі безпеки і оборони під час повномасштабної війни. Зробити так, щоб кожен, від солдата чи матроса до головнокомандувача, був впевнений у тому, що його чи її захистять у разі несправедливості. Зробити повагу до воїна і його родини базовим принципом українського суспільного договору. Чи реально це реалізувати без відповідних повноважень? Ні. Саме тому задача номер один зараз, і це озвучив президент, фіналізація і прийняття закону про військового омбудсмена.